Запрошуємо до слова секретаря Кагарлицької міської ради Любов Євгенівну Коваль.
Герої не вмирають, не згасне пам'ять людська про тих, хто загинув за свій народ, за свою батьківщину. Кожен з них за свої переконання заплатив найвищу ціну – життя. І сьогодні для нас є святим обов'язком вшанувати пам'ять героїв. Шановні кагарличани, сьогодні, коли ллється кров на сході, важливо пам'ятати, якою ціною здобувається наша воля і незалежність. Ми з вами стоїмо біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, тим, хто першим поклав своє життя на вівтар свободи. Вони запалили негаснущий вогонь любові до вітчизни в серці нашої нації, спричинили небувалий спалах патріотизму і нині на Східному фронті надихають на подвиги наших бійців. Пам'ятник, який ми сьогодні відкриваємо, говорить нам про ту історію, яка буде тривати ще багато віків. Пам'ять буде вічною, адже ми не маємо права забути подвиг героїв, які змінили нас, наші думки, які поклали голови за ідеал держави. Гідність, відданість та патріотизм засяяли новими гранями, стали своєрідним поштовхом для переосмислення глибокої суті людського буття. Величний монумент по праву є гідним пам'ятником усім загиблим за вільну Україну. Сьогодні в селі Кузьминцях відбулося поховання бійця військової частини 0277 Василя Путаненка, який загинув 13 квітня 2015 року під час мінометного обстрілу в зоні проведення АТО. Пам'яті героїв Небесної Сотні і тисяч українських воїнів, полеглих за нашу свободу, оголошується хвилина мовчання.
У спорудженні пам'ятника брала участь уся громада. За зверненням голови громадської ради при райдержадміністрації депутати міської ради прийняли рішення про увіковічення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Було оголошено збір коштів і конкурс проєктів, переможець якого, скульптор Анатолій Федорович Євлогієв, виготовив цей витвір монументального мистецтва. Організацію будівництва взяла на себе міська рада на чолі з міським головою. Пам'ятник виготовлено на благодійні пожертви, а кошти на благоустрій прилеглої території виділили депутати з міського бюджету. Від імені громади міста я хочу подякувати всім, хто долучився до благородної справи. Це ТОВ «Кагарлицький елеватор» Сергій Юмін, СК «Агробізнес» Григорій Кулініченко, благодійний фонд «Рідний край Кагарлик» Віталій Карлюк, підприємець Татоян, КП «Успіх» Сергій Будюк, МВ КП «Декор» Микола Гриценко, ПРАТ «Агрофорт» Людмила Онука, ТОВ «Кузьминецький цегельний завод» Павло Мартиненко, ПП «Добробутпроект» Антон Бондаренко, ПП «Ломака» Микола, ПП Константин Петюк, ФГ «Діброва» Василь Черничко, ФГ «Широкоступ» Олександр Широкоступ, приватний підприємець Олена Сапак, СВГ Олена С. Олена Сімцова, депутати міської та районної рад, жителі міста і багато-багато інших. До цього величного монумента приходитимуть дорослі і діти, ветерани Другої світової війни і нинішньої. Сюди в першу чергу покладатимуть квіти молодята після одруження. Цей пам'ятник буде нагадувати нам і прийдешнім поколінням кагарличан, якою ціною здобувається наша воля і незалежність, про подвиг у боротьбі за світле майбутнє нашої держави. Слава Україні!
Мені здалось, що то мій син. Йому ще ж тільки 20 років. Він біг бруківкою один, по ній, Грушевського широкій. Мені здалось, що то мій брат. Він тільки ледь од мене старший. Він і не думав відступать. Упав на Інститутській, в марші. Мені здалось, коханий мій, від куль щитом він ухилявся. Кров, рани і бинтів сувій, але він і в думках не здався. Мені здалось, то мій татусь повів товариша майданом, спіткнувся, потім упав чомусь в кривавий той вівторок рано. Мені здалось, ні, знаю я, небесно чисті і жертовні, вони для мене, як сім'я, зуміла б їх зігріть любов'ю. І в тих очах, де промінь згас, я вогник запалила ясний. Вони.